В українській жіночій гандбольній суперлізі виступає сім команд. П'ять клубів є професійними, два – аматорськими. Любителями представлені «Галичанка» зі Львова та Податковий університет із Ірпіня. Попри фінансову скруту, команда Василя Козиря у цьому чемпіонаті посідає друге місце. У шістнадцяти іграх поточного сезону його підопічні здобули дванадцять перемог, три матчі програли та один звели в нічию.
То, що ми сьогодні непрофесійною командою студентською, такою молодою, даємо такий результат, це феномен. Я не боюся про це сказати, і я завжди говорив і говорю, ми зробили прекрасну роботу, так? Ми здивували цей світ, ми доказали, що ми найкращі, що ми не просто найкращі, ми особливі. Ну, відповідно, треба до того таке відношення. Зрозуміло, що воно далі так на такому ентузіазмі довго існувати не може.
Річний бюджет «Галичанки» складає близько шістсот тисяч гривень. До прикладу, кошторис «Спарти» із Кривого Рогу, яка в турнірній таблиці посідає передостаннє шосте місце, становить більше двох мільйонів гривень. За словами наставника львівського клубу Василя Козиря, наявних коштів ледве вистачає на участь в іграх і катастрофічно бракує для повноцінного тренувального процесу.
Якщо нам елементарно не вистачає на м'ячі, на, на лікування дівчат, так, на якусь елементарну форму, на забезпечення, тут багато таких факторів. Нам дуже хочеться сьогодні тренуватися професійно по два рази в день. Так, потрібно для цього спеціальне якесь хороше відновлення, хороше харчування якісне. І тоді ми зможемо сказати то, що ті дівчата і правда майбутнє українського гандболу, це майбутнє збірної.
Український гандбол переживає скрутні часи, але підростаюче молоде покоління вселяє оптимізм. У цьому впевнений Василь Козар.
Я хочу от нагадати початок незалежності України, коли в чемпіонаті України грали такі ж самі шістнадцятирічні дівчатка, а потім вони переросли в хороших досвідчених гравців, які і дали цей результат от за часи незалежної України. Цей результат на Олімпіаді, це все починалося так само з незалежного чемпіонату, де грали діти, і з нас, напевне, сміялися. І я впевнений, що у нас сьогодні є прекрасна плеяда дуже хороших талановитих дітей, які в свій вік несуть таку непосильну ношу, ви, ну, виконують ті завдання, борються, ростуть. От, наша задача тільки їх зберегти, адаптувати в хорошу національну збірну команду, яка би могла повернути ту славу, скажімо так, українського жіночого гандболу.
Але без належного фінансування львівські гандболістки здобуватимуть славу для інших клубів. Наприкінці сезону дехто із гравців основи «Галичанки» може перебратися за кордон. Втім, це станеться лише по завершенні чемпіонату, каже Василь Козар. За підсумками ж цьогорічного турніру наставник сподівається поборотися за золото.